Сьогодні отримання. Чудові ванночки для хлопчиків та дівчат в різних кольорах, пластикові. Ось такі складні ванночки складаються, а також інша з матрасиком та датчиком регулювання температури. Пірамідки музичні в різних варіантах. Ось така ще пірамідка. Далі багато машинок на радіокеруванні, спецтехніка, різні розміри, різні кольори. І ось така ще машинка. Далі магнітні конструктори. Отакі блоки на різну кількість деталей. Ось такі, ось такі. Далі тут ще у нас машинки на радіокерування. Ось така з гнучким пластиком. Спецтехніка, фури, крани. Ось такі варіанти машинок згинаються. Отакі машинки. Ось такі, дуже міцний пластик гарний. Спецтехніка в різних варіантах. Отака машинка, колеса світяться, тракторці. Такі ще машинки, ось такі. І ось спецтехніка. Заходьте та обирайте.